Всім привіт! Сьогодні я підготувала для вас практику на зміцнення ніг. Починаємо з розминки. Стаємо на килимок, відчувайте опору в ногах, підтягніть живіт, підкрутіть таз, прибираємо прогин з поясниці. Налаштуємось на практику, прикриваємо очі, руки направили вниз, плечі опущені. Також вниз, маківка тягнеться догори, підборіддя трохи опущене. Прикривайте очі. Всю увагу тіла перенесіть на стопи, хитаємось вперед, на пальці, назад, на п'ятки, відчуваємо всю свою стопу в сторони. І зупиняємось. Стараємося всю вагу тіла рівномірно розподілити між стопами. Відчуйте пальці ніг, вони також активні, начебто присоски до килимка, живіт підтягнутий. Запам'ятайте це положення, коли таз трохи підкручений, живіт підтягнутий, прогину в поясниці немає, спина рівна. І відкриваємо очі, починаємо з розминки. Руки на талію, одне коліно підтягнули догори і малюємо коло. Рухи плавні, м'які. Розкрили таз, закрили. Ловимо баланс, опорна нога сильна. Також активно підтягуйте колінну чашечку вверх. І малюємо коло в іншу сторону. Останній закінчили. Підтягуємо інше коліно вверх, ловимо баланс, малюємо коло. Рухи м'які, не поспішаємо. В іншу сторону. Останній раз. Закінчили. Повертаємося до краю килимка, руки догори вдих. І сідаємо в позу стільчика. Стопи разом. Таз тягнеться назад. Дивіться, щоб коліна не заходили за великі пальці ніг. Вам повинно буде їх видно. Вам треба, щоб великі пальці ніг ви бачили. Так само рух тазом, трохи підкручуємо, прибираємо прогин поясниці. 3, 2, 1. Опустили руки, витягнули ноги. Коліна можуть бути призігнуті, живіт тягнеться до стегон, розслабились. Спина рівна.
І через округлу спину м'яко, повільно підіймаємось вверх. Руки догори, вдих, видих. Руки на талію, підтягуємо ліве коліно вверх. І стараємося виштовхнути стопу вперед, п'ятку тягнемо, начебто штовхаємо уявну стіну, пальці ніг дивляться на вас. І в динаміці зігнули коліно, штовхнули. Живіт підтягнутий, штовхнули. І ще два. Видих. Вдих, зігнули, видих, затримались тут. Ногу вище. Вдих, видих, переносимо стопу, виходимо в баланс Вірабхадрасана 3. Руки можна залишити на талії, можна розвести в сторони, як літачок, або перевести їх вперед чи назад. Шукайте зручне положення для вас. Опорна нога сильна, квадріцепс напружений, пальці ніг активні. Вдих, видих, опускаємо задню ногу далеко назад, передню, якщо треба, підставили ближче, для того, щоб вийти в випад. Руки догори, вдих. І в динаміці витягуємо передню ногу. Вдих, руки опустили, видих. Або навпаки. Видих, вдих. Повторюємо. Ще. І останній раз. Опустились, випад. Руки опустили на килимок, підтягуємо задню стопу до передньої в нахил. Розслабились тут. Можна взятись руками за лікті, потягнути себе вниз, відчувайте, як витягується задня поверхня стегон. От, відпустили руки і м'яко з округлою спиною підіймаємось вверх. Руки догори.
Видих. Руки на талію. Згинаємо праве коліно, підтягуємо до себе. І так само на видих і уявно штовхаємо стіну. Видих, пальці ніг на вас, нога сильна. Вдих, видих, вдих, видих. Ще. Видих, вдих, видих, затримались тут. Нога сильна, вище, пальці ніг на вас. Вдих, видих, переводимо ногу назад, виходимо в баланс. Вдих, видих, задню ногу на килимок, передню підставили трохи ближче для того, щоб вийти в випад. Задня п'ятка дивиться вгору, руки догори, вдих. І в динаміці. Вдих, видих, витягнули передню ногу. І ще. Задня нога активна. Видих вверх. Ще повторюємо. Вверх, вверх. Випад. Руки на килимок і підтягуємо задню стопу до передньої. В нахил. Так само можна взятися за лікті, похитатись зі сторони в сторону, витягуємо хребет, задню поверхню ніг. Шия, голова розслаблені. Відпустили руки і з округлою спиною підіймаємось вверх. Вдих, потягнулись вгору. Видих, опустили руки. Ноги поставте трохи ширше на ширину тазу. І в динаміці вдих ми сідаємо в позу стільчика. 1, 2. Штовхаємо себе вверх, всю вагу тіла перенесли на праву ногу, ліву переносимо назад, виходимо в баланс. Повертаємо ліву стопу, поза стільчика. Раз, два. Витягнули ногу назад. Повторюємо. 1, 2, назад. Ще. 1, 2, назад.
Один, два, назад. Один, два, назад. І останній. Один, два, назад. Затримались тут. Опускаємо задню ногу на килимок, передню поправляємо ближче для того, щоб вийти в випад, руки догори, вдих. Видих, витягуємо передню ногу, нахил паралельно підлозі. Вдих, видих, руки опускаємо нижче або над коліном, нижче. Шукайте зручне положення, можна взяти блоки. Витягуємо задню поверхню ноги. Вдих, витягнулись наполовину, призігнули передню ногу, повертаємо стопу до стопи, нахил. Вдих, з округлою спиною піднялись вверх. Руки догори. Видих, руки опустили. Ставимо стопи на ширину таза і в динаміці два присіда поза стільчика і витягуємо ногу назад. Тепер це вже буде права нога. Поїхали. Опустились вниз, витягнули ногу назад, баланс. Ще. Назад. Повторюємо. Назад. Назад. Один, два, назад. Один, два, назад. І ще. Затримались в балансі. Опорна нога сильна. Тримаємось. Вдих, видих, задню ногу на килимок, передню підставили ближче. Випад, руки догори. Вдих, видих, витягуємо передню ногу, нахил паралельно підлозі. Руки вище. Видих, руки опустили, куди вам зручно. Спина рівна, живіт тягнеться до стегна.
Підтягуємо задню стопу до передньої в нахил. Опускаємо таз на п'ятки. І м'яко, повільно старайтеся вкласти таз на килимок. Ноги зігнуті в колінах. І одна стопа вкладається над колінною чашечкою іншої стопи. Руки біля тазу, пальці дивляться вперед і підтягуємо передню стопу, наскільки це зручно, для того, щоб ви відчули, як витягується задня поверхня стегна. Спина рівна, маківка вверх. З видихом старайтесь розслабити задню поверхню стегна. Вдих і видих. Опускаємо ногу і змінили. Вклали тепер ліву, підтягнули праву ближче, спина рівна. Вдих, видих. Відпускаємо ноги. Якщо у вас є бажання, ви можете ще розтягнути ноги або зробити розслаблення шавасану. Якщо вам сподобалася ця практика, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Також не забувайте підписуватись і ставити вподобайки на мої відео. Намасте! Я дуже вдячна вам за практику, за те, що практикуєте разом зі мною. Всім гарного дня і до зустрічі на моєму каналі.